Чому так важко змінювати своє життя? Що заважає нам це робити, а значить більш повноцінно і якісно жити? Конкретні способи подолання страху змін. Про це сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Зараз світ дуже швидко змінюється, постійно відкриваються нові можливості для людини будь-якого віку. На цьому етапі розвитку людства зміна професії, зміна заняття, зміна задоволень, зміна способу життя, місця проживання стає нормою незалежно від віку. Люди можуть працювати з дому, можуть отримувати навчання, не витрачаючи багато часу на дорогу. Можливості для кожної людини розширені до небувалих розмірів. Та чому так непросто щось змінити? Чому ми так відносимося до свого єдиного і неповторного життя і не покращуємо його? Та тому, що на шляху до змін усередині людини, як правило, триває боротьба. Одна частина прагне вперед, розвитку, змін, а інша тягне назад. Людина несвідомо біжить від будь-яких змін, сумнівається. У моєму віці вже пізно щось змінювати, куди я йду, навіщо мені це, можу залишити все як є, а якщо у мене не вийде? Починати все знову важко. А якщо це не сподобається іншим? Тому часто людина дотягує до останнього, несвідомо втікаючи від змін. Взагалі, боятися змін – це нормально, все, що нове і незвичне, сприймається нашою психікою як щось небезпечне, особливо спочатку виникають різні спротиви, навіть якщо це щось дуже хороше, проте можна боятися змін, але діяти і більш повноцінно проживати життя. А можна закривати очі на те, що вже давно час зробити перехід у нове і задовольнятися малим. Це ні добре, ні погано. Це завжди про вибір. Разом з тим, наше життя потребує розвитку та змін. Це рух уперед, а зупинка подібна до смерті. Якщо ми не розвиваємося, то життя стає прісним, скучним і навіть болючим. Приходять різні симптоми, проблеми у сім'ї, у стосунках, у роботі, відчуття внутрішньої порожнечі, ті самі панічні атаки чи депресія. І це значить, що ми непомітно для себе, а можливо і помітно, засиділися, застрягли в тепленькому болоті. Чим легше ми ходимо в нове і розлучаємося зі старим, тим більш насичене життя проживаємо і нам легше реалізовувати бажане. 35, 40, 50 і не тільки можна багато чого змінити, зробити своє життя більш яскравим, наповненим та щасливим. Нещасливе життя, як правило, порожнє. Наповнене життя – це не тільки про все хороше та успіх, це і про невдачі, про наші різні переживання, наш досвід, як і зі знаком плюс, так і зі знаком мінус. Людина може проживати різні сторони свого життя. І замість того, щоб боятися змін, важливо подумати, що хорошого я можу зробити у своєму житті, як я можу його змінити. І ви можете сказати, що я не знаю, що робити. Насправді ми знаємо набагато більше, чим нам здається, просто ми поки що це не усвідомлюємо. Відповідь може прийти в будь-який час. Якщо у нас є задачі, і хоча ми відволікаємось на інше, наш мозок продовжує працювати над її рішенням. Як правило, відповідь може приходити несподівано, головне її не пропустити. І для цього потрібно зважити свої сили, ресурси, свій досвід, свої знання і подумати, що буде цікаво вам і не менш важливо для інших людей. Далі потрібно конкретизувати, куди ви йдете і для чого це все вам, зрозуміти чітко, що саме ви хочете змінити і для чого. А чого саме я хочу? Наприклад, я хочу змінити професію. А чим я хочу займатися? Що я хочу отримати? Більший дохід, нову посаду, визнання, творчу самореалізацію. Як тоді зміниться моє життя? Як я буду себе відчувати? А можливо, вам хочеться змін і там, і там. Починайте із чогось одного. Часто буває так, що ми починаємо працювати із одною темою, змінюється наше життя і в інших сферах. Нам варто фокусуватися на одній темі, спостерігати за нашими результатами, зосереджуватися на малих кроках у цьому процесі. Саме маленькі кроки, систематичність і регулярність допомагає нам прийти до бажаного результату. І ми маємо розуміти, що для того, щоб наша психіка адаптувалася до нового, нам потрібно приблизно від 3 до 6 місяців, а іноді і більше. Наступне. Важливо приводити себе в ресурсний і стабільний стан, адже будь-які зміни потребують ресурсу, і якщо є енергія, то з'являється бажання діяти, приходять свіжі думки, вірні рішення, допоможе відпочинок, любі джерела енергії, любі задоволення, все, що буде вас наповнювати. Також потрібно розуміти, як ви справляєтеся із своїм стресом, тому що зміни – це завжди стрес, навіть якщо вони хороші. Як ви можете собі допомогти самостійно? І як справлятися із стресом, є дуже багато інформації, це і медитації, і дихальні практики, релаксації, прогулянки на природі чи ще щось інше. Візьміть те, що найбільше підходить вам, і буде нескладно вам і регулярно це робити, і робіть це. Коли ми в стресі, працювати і розвиватися дуже важко. Так само зміни – це в якійсь мірі прощання зі старим, а будь-яке прощання – це може бути розрив зв'язку з людиною, з місцем проживання, з роботою чи з речами. Через зміни я можу втратити когось чи щось для мене цінне. Звідси виникає сум, ностальгія про кращі часи в минулому, гнів на необхідність змінюватися.
Чого ви боїтеся втратити через зміни? А чи дійсно ви втратите щось важливе для себе? Скільки разів ви боялися втратити, але не втратили? І відповіді на ці питання допомагають нам заспокоїтися. Стабільність – це контрольована ділянка життя, а зміни – це щось невідоме і неконтрольоване, тому і лякає. Я так хочу змін, злюсь, втомилася, більше не можу, але я не знаю, що буде. А раптом я помилюся, станеться щось несподіване, непередбачуване, раптом все стане тільки гірше. Людина сприймає зміни як катастрофу. Але чи дійсно зміни наскільки тотальні? Чи зміниться все і на 100% у вашому житті? Зміниться лише частина життя. Навіть якщо ви переїжджаєте до іншої країни, ви залишаєтеся собою і збережете зв'язок із минулим. До того ж, завжди можна все переграти, піти іншою доріжкою або навіть повернутися назад. Нормально щось не змогти і десь помилитися. Ідеальності немає. І завжди важливо мати свою дорожню карту, детальний план дій з маленькими кроками, що конкретно ви робитимете в найближчий час, які ваші дії будуть на тривалу перспективу, що ви будете робити, якщо щось піде не зовсім так, як ви планували. Варто мати запасний варіант на гірший випадок. Планування нам дає розуміння, що ми будемо робити, а це гарно нас заспокоює та дає нам опору. Насправді тема розвитку безмежна. Скільки ми живемо, скільки розвиваємося, щось змінюємо, і не потрібно тікати від страху, а подивитися прямо йому в очі і витримати. Не потрібно чекати та вимагати від себе швидкого та ідеального результату. Важливо рухатися у комфортному для вас темпі. Якщо хочете швидше, шукайте собі підходящого спеціаліста. Зараз вибір великий. В терапії наше «я» стає міцнішим. Чим міцніше наше «я», тим легше нам рухатися вперед і витримувати труднощі, які виникають на шляху до змін. Це як тренування в спортзалі. Сильніше і міцне тіло здатне витримувати більше навантаження. Так само і з психікою. Можна тренуватися самостійно, а можна з особистим тренером, психологом. Коли ми осягаємо щось нове, нам важко, проте будь-які зміни розвивають нас, роблять сильнішими, ми відчуваємо більше задоволення, тому що відкриваємо щось для себе, удосконалюємося, реалізовуємо свої таланти, даємо щось хороше цьому світу, проживаємо життя повніше, цікавіше і більш захоплююче. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!